Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 7 серпня, середа. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя», з програми про події і новини у світі, які стосуються України. Про все головне, що стосується України у світових впливових засобах масової інформації. Отже, давайте подивимося, що вчора ввечері і сьогодні до обіда писали впливові іноземні ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Путін закликає до проекту з просування традиційних російських цінностей за кордоном. Ну, насправді, на мою думку, достатньо така цікава новина. Президент Росії Володимир Путін у вівторок закликав уряд розробити програму популяризації традиційних російських духовних і моральних цінностей за кордоном. Тему, яку Кремль все частіше озвучує в останні роки. Ну, вівторок, це мається на увазі завтра, вчора, 6 серпня. Ну, я не знаю, про які там моральні цінності може говорити керівник держави-агресора. У розпорядженні, опублікованому на сайті Кремля, продовжує Associated Press, Путін доручив чиновникам, відповідальним за національні проекти, виділити невизначену суму грошей на програму «Росія в світі». Програма буде спрямована на розвиток міжнародного молодіжного співробітництва та популяризацію традиційних російських духовних і моральних цінностей за кордоном, йдеться в указі. У наказі не було визначено цінності, які будуть пропагуватися, але Росія демонструє зростаючу неприязнь до західного соціального лібералізму, зокрема щодо узаконення нетрадиційних сексуальних стосунків і гендерної ідентичності. Ну, я думаю, що насправді це буде певним таким, ну, ще одним інструментом мобілізації росіян, громадян Росії проти Заходу. Вони зараз всі говорять про те, що ми ведемо війну із НАТО, ми ведемо війну з Заходом, вони хочуть нас знищити. І оце питання нетрадиційної там орієнтації сексуальної, там, гендерної цієї рівності, інші ідентичності гендерної, інші речі, вони безумовно будуть одними із аргументами для того, щоб мобілізувати своїх громадян, говорячи про те, що вони хочуть нам насаджувати свої ці от ліберальні цінності, і це знищує Росію, і так далі, і тому подібне. Ну, побачимо, що у нього з того вийде. Особливо, як він за кордоном збирається це пропагувати. The New York Times 6 числа, тобто вчора, вийшла стаття в якій написано про те, що посол США каже, що українська економіка потребує реформ та інвестицій для процвітання. Ну, мова йде про Пенні Пріцкер, яка залишає посаду цього спеціального представника з питань економічного відновлення України, яка сказала, що Україна досягла там певного прогресу, але все ще стикається з серйозними перешкодами. Ну, я думаю, що ми про Пенні Пріцкер і про те, що вона говорила, вона була достатньо недавно в Україні, поговоримо в одній з програм. Я думаю, що, скоріш за все, буде програма у суботу «Головна подія». Newsweek, американський журнал Newsweek. Курський рейд. Росія змушена надіслати резерви, оскільки Україна захопила села. Ну, мова йде про цю операцію на кордоні із Курською областю. Про неї дуже зараз багато говорять. Наші представники там, як правило, не коментують з цього питання, дуже різні є новини. Я вирішив все-таки подивитися, що про це пишуть у впливових засобах масової інформації у світі. Так от, американський журнал Newsweek продовжує. Росія перекинула резервні війська в один із своїх прикордонних районів і відбила українські атаки після того, як київські солдати перейшли під Курськ у вівторок уранці, заявив уряд Росії. І це незважаючи на повідомлення про те, що Україні вдалося закріпити позиції на території Росії. Ну, там також продовжується. У Міноборони Росії тоді заявили, що Україна атакувала курські прикордонні населені пункти Миколаєво-Дар'їно та Олешня близько 8 години ранку за московським часом у вівторок, вчора. Місто Суджа, яке там також об'єктом транскордонної атаки, майже повністю евакуювали, повідомляють російські телеграм-канали. Ну, тут говориться про те, що мова йде про бійців 22-ї Київської механізованої бригади разом з 11 танками і понад 20 одиницями бронетехніки перейшли на територію Росії. Про це повідомили в Кремлі, як пише журнал американський Newsweek. Також мова йде про те, що в середу, тобто сьогодні, військові російські блогери заявили, що спроба відбити український рейд провалилася. До ночі стало остаточно зрозуміло, що вибити війська ворога з окупованої ними території неможливо, написав один з відомих російських військових блогерів у месенджері Telegram. І він там написав, що найближчий день буде важким, тобто сьогодні. Про це дуже багато насправді пишуть і повідомляють у впливових світових ЗМІ. Reuters, Велика Британія. Росія заявляє, що українські війська намагаються пробити російський кордон біля Курська. У середу Україна завдала ударів по Курській області Росії з безпілотників, ракет у рамках, за словами російських офіційних осіб, великої спроби прорвати російський кордон і змусити російських генералів перекинути війська з інших частин фронту, повідомляє Reuters. Росія просунулася цього року після провалу контрнаступу України 2023 року, щоб досягти будь-яких серйозних здобутків, із 14 червня забрала 420 квадратних кілометрів. Про це заявив Сергій Шойгу, пише Reuters.
Ну і вівторок Україна завдала удару у відповідь, продовжує Reuters. Міністерство оборони та інші російські офіційні особи заявили, що українські війська завдали великої атаки з землі та повітря, щоб проникнути в Росію поблизу прикордонного міста Суджа, що за 530 кілометрів на південний захід від Москви. Це останній діючий перевалочний пункт для експорту російського газу до Європи через Україну. Це ж насправді вже цікаво стосовно перевалочного останнього пункту на російській території щодо постачання газу в Європу. The Guardian. Рейд на Росію: 300 солдатів з України з танками та бронетехнікою. Міністерство оборони Росії заявило, що близько 300 солдатів з України за підтримки танків і бронетехніки розпочали транскордонну атаку на Курську область у вівторок, тоді як повідомляється, що бойові дії велись на глибині десь 6 миль, ну 10 кілометрів. Політичні лідери та Міністерство оборони України не коментували ситуацію, пише The Guardian, але один там молодий чиновник визнав, що така атака мала місце, і зазначив, що її не вдалося подолати, тобто не змогли росіяни відбити на сьогодні. Інститут вивчення війни стверджує, що Сергій Шойгу, секретар Ради безпеки оборони Росії та колишній міністр оборони, значно перебільшив російські досягнення в Україні. Він там сказав, я вам тут цитував його слова про 420 кілометрів квадратних, ну а Інститут вивчення війни виявили докази, які підтверджують, що російські війська захопили приблизно 290 квадратних кілометрів з 14 червня. Ну, це також насправді, ну, не зовсім для нас приємна новина. Навіть якщо не 420 квадратних кілометрів, тільки 290. Ну і також The Guardian пише про те, що військовий режим Нігеру розірвав дипломатичні стосунки з Україною. Це сталося вчора, 6 серпня, в неділю 4 серпня це зробили Малі. Ну, ці дві країни, вони під керівництвом військових режимів після переворотів, так, державних. Ну, вони, до речі, разом із Буркіно-Фасо створили конфедерацію от, держав Сахеля, тому я думаю, що скоро Буркіно-Фасо також зробить про це заяву. Мова йде про те, що, виступаючи по телебаченню, я так розумію, на телемарафоні, речник ГУР Юсов сказав, що там ніби Україна от якось сприяла атаці туарегів, цих повстанців в кінці липня, там було знищено тоді багато солдатів малійської армії, також російської приватної компанії «Вагнер». Ну і тут Україну звинуватили в тому, що вона підтримує тероризм, тобто там є певні з цього питання. І, зокрема, мова йде про те, що навіть подали в Раду безпеку, так, от, щоб розглянути це питання, як Україна ніби підтримує міжнародний тероризм. The Economist. Кривавий літній наступ Росії завдає Україні шкоди. Кремлівські війська здобувають успіхи на Донбасі. Ну, вже The Economist написала про якраз цей наступ, який вже майже 3 місяці Росія продовжує в Україні. Літній наступ Росії, на відміну від контрнаступу України минулого року, ніколи не оголошувався. Його найбільш інтенсивна фаза триває вже третій місяць на Донбасі та в Харківській області. Тут, що ніколи не оголошувався, це, ну, насправді на це треба звернути увагу. Ми пам'ятаємо, як нас там півроку, крім військових, всі говорили про контрнаступ, чого, на мою думку, ну, це було хибно. Я тоді також про це говорив. Но, на жаль, тоді отакі були шапкозакидальські ці от настрої, все, завтра ми будемо пити каву в Ялті і так далі, і тому подібне. От насправді треба менше говорити і більше робити. І тут про це й пише британський The Economist. Ну, він, зокрема, пише, що зазнавши нестачі зброї та людей, Україна нехильно втрачала позиції після відступу з Авдіївки в лютому село за селом. Ну і зараз відступає, пише The Economist, до 1 кілометра на добу. Але, зокрема, додає, що прогрес був поетапний, мав високу ціну. З такою швидкістю пройдуть роки, перш ніж Росія завершить захоплення Донецької та Луганської областей своєї давньої політичної мети, якщо вона взагалі зможе це зробити. От, думаю, на цьому ми, в принципі, і зупинимося. Не зможе вона це зробити. Ну і далі The Economist пише, що втрати Росії вбитими та пораненими сягають кількасот сотень на день, у 5-10 разів більше, ніж Україна. Бронетехніки мало і методично знищують українські безпілотники. Деякі підрозділи використовують старовинні мотоцикли, пише The Economist. Ну, але правда, вона тут зазначає, Росія також розробила тактику, яка працює. Невпинні хвилі цих наступів, кинуті на українські гармати, пробивають величезною, ну, за рахунок великих втрат. Плануючі бомби та перевага 4 до 1 в артилерійських снарядах можуть руйнувати позиції. Так чи інакше, от вони потихеньку все-таки просуваються. Сподіваюся, що все-таки в нас буде скоро достатньо необхідної зброї, і це просування зупиниться, і почнеться визволення захоплених росіянами територій. Франція, французька Le Monde. Росія звинувачує Україну у відкритті другого фронту в Африці. Як цитує агентство РІА Новості речника МЗС Росії, речницю Марію Захарову, ну, ми всі знаємо, вона звинуватила у середу, тобто сьогодні, 7 серпня, Україну у відкритті другого фронту в Африці шляхом підтримки терористичних групувань через кілька днів після важких втрат, завданих російським найманцям групи Вагнер та малійській армії сепаратистами та джихадистами на півночі Малі. Отак от пише, цитуючи РІА Новості, Le Monde. Ну, ми знаємо, що вони розірвали і Малі, зараз вже Нігер, дипломатичні стосунки з Україною. Le Figaro. Ніамей критикує Київ за підтримку терористичних груп після важкої поразки малійської армії наприкінці липня під час боїв із сепаратистами та джихадистами. Ну і вівторок, 6 серпня, як пише Фігаро, французька газета, Нігер оголосив про розрив дипломатичних відносин з Україною негайно. Уряд Республіки Нігер, висловлюючи повну солідарність з урядом і народом Малі, вирішує з повним суверенітетом розірвати дипломатичні відносини між Республікою Нігер і Україною з негайним набранням чинності, заявив у вівторок речник уряду Нігеру полковник Амаду Абдраман у прес-релізі, прочитаному на громадському телебаченні.
Німеччина. Німецьке агентство преси. Зеленський анонсував замовлення на мільйон дронів. Ну, тут мова йде про те, що там відеозверненні було сказано про те, що вже є замовлення на мільйон дронів на цей рік, і таких замовлень буде більше наступного року. Ну, тут також от німецьке агентство преси пише, що однією з причин активізації використання безпілотних літаючих апаратів є відмова західних партнерів дозволити українським військовим використовувати поставлене ними важке озброєння проти цілей на території Росії. Безпілотники також порівняно дешеві, можуть завдати великих втрат ворогу з невеликим ризиком для власне от самих військ українських. Більд. Європейський Союз. Зелене світло до нової виплати на мільярд доларів. Ну, мова йде про те, що от країни ЄС дали зелене світло на виділення близько 4,2 мільярда євро фінансової допомоги Україні, яка зазнала нападів з боку Росії. Важливо надати кошти якомога швидше, враховуючи складну бюджетну ситуацію в Україні, йдеться у повідомленні. Кошти є частиною так званого механізму Ukraine Facility. Ця програма допомоги ЄС була схвалена на початку лютого і має на меті надати фінансову допомогу на загальну суму 50 мільярдів доларів до 2027 року. До речі, з них 33 мільярди євро мають бути виплачені як позики, решта у формі грантів. Це дуже добре, що от вже надаються нам кошти, бо дійсно вони нам необхідні. Іспанська Ель Мундо. Росія відправляє підкріплення для охорони кордону після атаки України в Курській області. Ну і попередня, нагадує Ель Мундо, що попередня спроба вторгнення українських військ у Курську область відбулася у березні минулого року. І за даними ФСБ, тоді ніби було знищено 100 військових противника, тобто з української сторони. Напад на кордон збігся з ультиматумом, який Росія поставила Україні в цю середу прийняти умови, висунуті у червні російським президентом Путіним, які включають вихід чотирьох регіонів, анексованих Москвою, відміну від планів вступу до НАТО, пише іспанська Ель Мундо. Міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ. Зеленський анонсував збільшення фінансування української ракетної програми. Україна розробляє власні ракети, щоб зменшити залежність від зброї, яку отримує від західних партнерів. Ну, я думаю, що це треба було робити, ну, давно. Я не знаю, що треба було так прям публічно про це заявляти. Ми дуже багато публічно заявляємо. І про мільйон дронів, тепер про от збільшене фінансування. Не знаю, це для того, щоб залякати Росію. Треба насправді, з моєї точки зору, це було робити давно-давно. Ну, тут мова йде про те, що Кабмін прийняв рішення про виділення додаткового фінансування на нашу ракетну програму. Ракет власного виробництва буде більше, написав глава держави в своєму телеграм-аккаунті після проведення наради в форматі, в якій брали військові, головні там міністри стратегічних портфелів і так далі. Так пише от Міжнародне інформаційне агентство Іспанії.
Італія, Італійська Республіка, Європейський Союз. Ну, про те, що Урсула фон дер Ляєн там ніби підводить баланс допомоги Європейського Союзу Україні на X, на колишньому Твіттері, зокрема, мова йде про те, що от з початку широкомасштабного вторгнення надала допомогу Україні Європейський Союз надали у розмірі 108 мільярдів євро. Ну і Україну з першого дня агресії війни там, цитують і підтримує Європейський Союз. Разом з нашими державами-членами ми надали рівну підтримку близько 108 мільярдів євро, пише Урсула фон дер Ляєн. І додає: Україна переможе в цій війні за виживання, а Європейський Союз залишатиметься на боці України та її народу стільки, скільки буде потрібно. Я тут погоджуюсь з Урсулою фон дер Ляєн, Україна в цій війні за виживання переможе. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете, як завжди, поставити вподобайки, прокоментуєте, обміняємося думками і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І на завершення, як завжди, хочу всім нагадати, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!